Нам треба е, ну, зробити більш динамічною роботу адміністрації. Е, знаєте, ви знаєте всі прекрасно, що в нас, в нас державна робота і державна служба як така вже так застаріла, що вона з тих часів вже забула, чим загалом вона займається, які е, обов'язки на неї покладені, кліше роботи одні й ті самі. Люди сидять в чергах, на людей ніхто не звертає увагу, хоча ми є безпосередньо обслугою людей, ми маємо вас обслуговувати. Ви нас наймаєте на роботу, ми отримуємо заробітні плати з тих податків, які ви платите. Но в нас чомусь так переформатувалось за, за багато років робота, що ми нібито є господарями життя, а ви, ну, маєте ще й допо- прислуговувати нам. Такого не буде. Ми змінимо цю систему. Я вам кожному з вас кажу, для того, щоб ви перевірили, чи дійсно так. В мої двері завжди відкриті, в будь-який момент приходьте. Я завжди вислухаю, завжди питання на контролі. Дуже багато хто здивовується, що ми реагуємо там майже на наступний день, вже багато обдзвонюємо, вже проблеми вирішуються, вже телефонуємо безпосередньо людині. Ми покликані для того, щоб, щоб змінити цю систему. Де в управліннях, в відділах адміністрації у вас будуть загвоздки, будуть проблеми, будуть протягувати і так далі, ви можете чітко розуміти, що ви йдете або до мене, або до заступників, і питання буде вирішуватись дуже швидко. Це я вам точно гарантую. Ну, ви, ви на практиці, я впевнений, це побачите. Ще моменти з практики. Дивіться, ми прийшли для того, щоб діяти. Я розумію, що, ну, в принципі, ніхто з вас тут сидячих не хоче чекати якихось, я зараз надаю обіцянок, і щоб ви чекали їх не знаю скільки, і е, ну, ви до, до такої практики звикли, що обіцяють, потім не реалізують, потім кудись уходять і, в принципі, нічого. Ми прийшли робити. Ми не, ми прийшли менше, менше говорити, а більше робити, більше вирішувати питання, проблеми. От я скажу, у нас була зустріч з підприємцями нещодавно, сьогодні другий етап зустрічі з підприємцями буде. Ми обговорили е, питання. В принципі, бізнес, як такий в нас в районі, хоче допомагати району, хоче е, робити так, щоб людям жилось краще. От ми переговорили з бізнесом з приводу е, дороги. Ви знаєте, у нас велика проблема дорога е, з Дубин. Ну, в нас всюди проблеми дорога, бо у нас, у нас їх майже ніде нема, хоча цей відрізок від Осичок, Концеба і там так, ну це більш-менш. Я, я кажу, це автобан, ну, по нашим міркам тут місцевим. Но е, Дубинова, Саврань основна магістраль, всі по ній їздять. Колись кому треба в місто, з міста, е, все, це, це головна проблема наша.